Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні хочу вам розповісти про літні штани палаццо, які є у продажі в нашому магазині. Ось дивіться, такі жіночі штанішки. Дуже легенька тканина. В складі тканини є віскоза і котон, і вони легесенькі і трошечки тягнуться. Е, то, товарна марка Кеналін. Дивіться, ось тут резиночка, ось це декор, просто декор. Сюди вони йдуть прямі, ось такі, ну, зараз ця моделька називається палаццо. Лягають дуже гарно на фігуру. Ось це найменші, розмір п'ятдесят два. Ще маємо розмір п'ятдесят чотири і п'ятдесят шість. Тобто три розміри п'ятдесят два, п'ятдесят чотири, п'ятдесят шість. Дуже легесенькі, гарні штанішки. Кольори маємо ось такий світлий оливковий, темно-синій, чорний, бежевий, дуже гарний колір, спокійний такий, кава з молоком, і сірий. П'ять кольорів маємо. Ось такі гарні штанішки. Будь ласка, можете замовити їх по номеру телефону, який є під відео. Також можна перейти на сайт, ознайомитися з більш детальною інформацією, кого що цікавить. Будь ласка, чекаю вас, гарного вам дня, до побачення.